Добрий день, дорогі друзі, компанія «МОТТОР Україна». В відеогляді у нас сьогодні Кентавр 404 модель SC. Це у нас іде з однодисковим зчепленням на 40 кінських сил, 4х4 привід. Це моделька 23-го року, як ви бачите, вона вже з новими капотами. Такі самі капоти стоять у нас на 504-х, вже стоять і на 244-х. Оце у нас сіточка йде металева, передня частина йде, теж метал, але оці вставки вони пластикові. Так, по освітленню змінилось що в кабіні. Додались ліхтарі оці були, додались ще отакі ліхтарі, це, в принципі, давно треба було зробити. КМ490 двигун, ось бачимо бірочку, 4-циліндровий на 40 кінських сил, 2,5 літри має, 25,7 кВт потужності. Повітряно-мастильний фільтр типу циклон, звичайний, такий встановлюється вже років 6 на трактори, працює бездоганно, без нюансів. На передньому мості у нас 44 кг довантажувача йде переднього мосту. Передній редукторний міст майже на весь диск бачимо, великий, в принципі, 40-й, нормальний, потужний міст. Гідропідсилювач керма від окремого насосу. Вже встановлена нова маса, тобто не дешова ота китайська, а більш новітня. 11,2 на 24 задні колеса, передні 7,5 16, кабіна на газліфту, ось бачимо, відкривається, амортизується, обшита кабіна. Є по кабіні нюанси, одразу скажу. Оці от місця, там, де у вас іде важелі, отут трішки за КПП, тобто оці частини, і там, де педальки. Тобто тут треба доробити, поставити пильнички, тому що вони в комплекті не йдуть. А так, в цілому, кабіна обшита, все через гідроізолюючі елементи, тобто, в принципі, можна працювати дуже гарно. Є пічка на 4 обдуви, є освітлення, є омивач передній, дворники, да? Є скло заднього бачення з кожної частини. По рулю, по приборній панелі, я думаю, ви все бачите. Це суто скаут. Оця от частина, оця і оця, це чисто зі скаута зняли, а скаути, я думаю, десь в Китаї закупилися. І вони закупились, в принципі, кентаври там же. Так, задня частина у нас теж ледовські поворотники, стопорі, габарити. Чулки посиленого типу. В принципі, вони йдуть чисто 40-ві, є долотниці, можна шприцевати, вал 52-й. Эти клешні посилені, Т-образні, бачимо, от знизу пластина наварена. Шестишліцевий вал відбору потужності 540 і 1080 обертів видає. Два гідровиходи, працюють вони через дозатор. Дозатор у нас перекривається у кабіні.
Так, по причепному механізму. Причепний механізм тут на бистросйомі йде. В комплекті також йде розетка, в комплекті йдуть передні крила. До речі, коли приймаєте трактори, перевіряйте, щоб оці болти були вкручені. Це болти, вони не з зазором, як ви могли подумати, а під крила йдуть. Тому що їх кладуть окремо від зіпа і треба їх не посіяти. Так, на сьогоднішній день коштує такий 9 тисяч, ой, 9 тисяч, це стара ціна, 8450 доларів. Замовити можна додому, безкоштовно, без передоплати, розрахунок на місці при отриманні. Замовляйте, друзі, або на сайті, або набиравши по телефону, який ви бачите зараз на екрані. Гарантія 2 роки, ставиться вони на облік і все у вас буде гаразд. На цьому все, друзі. Пока-пока.